Ось тут, якщо у нас на, на початку показники були максимальні, тут у нас оперативка, це показує максимально сто. І тут у нас ядра процесора, це завантаження були постійно, вони постійно, постійно були завантажені. Що тут, що на іншому знімку, який теж там робилося, теж процесор тут максимально, і оперативка у нас шість двадцять три із цього. Взагалі не зрозуміло було, в чому прикол. От, але зараз, от, зараз в реальному часі а, процесор взагалі не навантажено. Взагалі. Е, якщо щось, якісь там процеси відбуваються, то вони дуже ма-, ма-, мало. Оперативочка в нас стоїть а, три з половиною, це так в середньому, три з половиною. Тобто вона не затягує навіть на цей. Ми якщо зараз е, зайдемо отут корзинку почистимо е, і будемо бачити в реальному часі, от як, як воно тут працює. Ми тут, я тут нажимаю, воно там працює, да? Тут iPhone, iPhone Pro Max. От зразу моментально воно загрузилося. Узнать ціну. Також це все моментально. І е, бачимо, що тут процесор, ну, майже не працює. Ну, десь щось, якісь моменти. І е, добавить в корзину. Це саме важке, що у нас було. Воно раз і загрузилося. Все. І процесор у нас трошки відпрацював, і все, ляг на місто, все, він вже не працює. Е, оперативочка як була, так і є. Тобто, я думаю, це все от круто. Ще раз відпрацюємо услуги. iPhone, iPhone дванадцять Pro Max. Отак от. Що бачимо, процесор трошки дьорнувся. І тепер добавить в корзину. Трошки процесор. Все. Все. Уляглося. І знову, ну, сервер своє відпрацював, і він оп, оп. Уже, значить, є якісь посетителі на сайті. Але в нас вже сторіночка відгруз-, відгрузилася. Ну, тобто видно, що здорова робота зараз повністю процесора і всієї системи. І оперативка, як, як бачите, трошки більше половини. Оце от половина у нас. У нас, ну, навіть не трошки більше, це половина. Тому що зараз три і вісім оперативка у нас. Ну, я думаю, вона не буде йти більше. І зараз у нас буде вже кешування нормально працювати, я його ще перевірю, і тоді після того я вам відпишу.